Сукня спального варіанту, піжамного буде, ну, під час драпірування чи драпірування? Драпірування. Так, не так закрутила. Усім привіт! Мене звати Юля, я персональний практикуючий стиліст, і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні темою випуску вважаю досить гарячу тему, особливо під час літнього сезону. Вона є досить актуальною. Темою є сукні. Сукні сезону 2023, конкретно літнього сезону. Я вважаю, що зараз така неймовірна кількість різноманітних суконь існує у мас-маркеті, що інколи ти можеш просто згубитися. Бо трендів дійсно дуже велика кількість, різноманітних варіацій дуже велика кількість. Інколи ти просто, просто втрачаєш орієнтир, <laughs> в яку сторону дивитись і яку сукню обирати. Тому я постараюсь структурувати інформацію, і я обрала найбільш носибельні варіанти та досить трендові на цей сезон. Тому, якщо тема вам цікава, залишайтеся, поговоримо. І першим актуальним, дуже актуальним варіантом на цей сезон вважаю сукні довжини максі. Вони можуть бути у абсолютно різноманітних кольорах, фактурах, це можуть бути сатинові, денімові, льняні і так далі, і так далі сукні, але обов'язково максі варіації. Такі сукні виглядають досить вишукано, досить актуально. Такі сукні ми бачили на багатьох <laughs> показах цього сезону. Вони були у Acne Studio, вони були і в Saint Laurent, і так далі, і так далі. І такі сукні максимально класно інтегруються у сучасні шафи і при цьому залишають вам ваш комфорт на літній сезон. Дивіться, якщо ми говоримо про максі-сукні, то я б обов'язково тут згадала саме про розріз і розпірку. Чому? Бо, наприклад, якщо це максі-сукня прямого силуету, то вона може створювати невеличкий дискомфорт, якщо там немає розпірки чи розрізу. Тому, будь ласка, звертайте на цей момент свою увагу. Якщо ж ми говоримо про асилуетні сукні, такі вільного крою, то тут не обов'язково мати цю розпірку чи розріз. Дивіться, такого плану сукні зараз є усюди. Від мас-маркету, від COS, Arket, Massimo Dutti, Zara, Mango і так далі. Велика кількість мас-маркет брендів підхопили цей тренд і інтегрували це у свої колекції. Якщо ми говоримо про український сегмент, то такі прекрасні сукні я бачила у бренду Katimo. Вони такі в дуже прекрасному, якісному виконанні, саме довжини Максі, особливо хочу звернути увагу саме на цю сукню, вона мені дуже запала у душу. І також подібні сукні я бачила у українського бренду Serenity Wear. Це також такий бренд не до кінця мас-маркет сегменту, вони працюють з якісними натуральними матеріалами, але передивіться, в них велика кількість різноманітних суконь і виконаних досить якісно, і виглядають такі сукні досить актуально. Хочу зазначити, що якщо ви придбаєте таку сукню, то вона не втратить своєї актуальності навіть на наступний сезон. Тобто варто вкластися і не пожалкуєте однозначно. Ну, а ми їдемо далі. Наступна варіація сукні, про яку я хочу поговорити, згадати, це сукні у будуарному стилі. Не обов'язково конкретно сліп сукні, але всі сукні, які мають собі мережево, ось цей сатинчик, легкі такі, летючі, вони можуть бути з прозорими вставками, вони не обов'язково мусять бути там на якихось тонких бретелях, їх варіацій дуже велика кількість може бути. І зараз вони дійсно є різноманітні, з мереживом, з тими самими прозорими вставочками. І знову ж таки ми говоримо тут про максі довжину, про міді довжину, тут вже і про міні довжину можна згадати. Тому передивіться, така кількість будуарних суконь, як цього сезону, прям ніколи не бачила. Різноманітні, абсолютно різноманітні за характером. Вони підкреслюють жіночність, витонченість, додають нотку ось цієї ніжності, романтики вашому образу, яку можна, якщо за вашим бажанням, можна приглушати якимись сорочками, які ми накидуємо зверху на подібні сукні, або жакети, які ми накидуємо зверху на такі сукні. От, перегляньте, велика кількість, знову ж таки, у мас-маркет сегменті є. Якщо ми говоримо про українські бренди, то я б звернула на бренд N October. До речі, про бренд N October я говорила у своїх відео про українські бренди. Я час від часу також випускаю відео конкретно про українські бренди, і про N October я вела мову ось у цьому відео. Окрім N October, я хочу звернутися знову ж таки до Serenity Wear, про який я згадала трошечки вище. Вони дійсно фокусуються на шовковому, на натуральному шовку, і свої сукні роблять виключно з натурального шовку. І там дійсно різноманітна кількість варіацій, тобто, знову ж таки, під різні довжини, різні кольори і так далі, і так далі. Можете переглянути, дійсно класна варіація саме сукні у такому будуарному сліп-стилі.
От, а ми їдемо далі. Наступна варіація трендової сукні на цей сезон, цей літній сезон, це сукня з драпіруванням. Тобто це драпірування може бути абсолютно у будь-якій частині вашого тіла. Це може бути зона талії, це може бути зона плеча, це може бути взагалі по повному периметру сукні, тобто такі зібраності і такі драпіровочки. От, тому зверніть увагу на такий тренд, але я хочу знову ж таки тут зазначити, що якщо ви обираєте такого плану сукню, і, наприклад, у вас є комплекс, що у мене там стегна трошечки ширші, я б не хотіла їх показувати так сильно, тому майте собі до уваги, що це драпірування не варто поміщати саме у зону стегон. Ми його переносимо, наприклад, у зону там плечей, декольте, якщо хочете, талії. От, тому свою, тобто увагу людини, яка на вас дивиться, ми відводимо таким чином, і саме драпірування може фокусувати увагу людини, яка на вас дивиться, тому драпірування ми відводимо у ту зону, яку ми хочемо підкреслити. Тому це така невеличка ремарка. Такого плану сукні, знову ж таки, абсолютно велика кількість у нас у мас-маркеті, у того самого COS, Arket, H&M, Zara, Mango, але дивіться обов'язково на склад, особливо якщо це мас-маркет, бо якщо ви обираєте неякісну сукню з неякісним складом, то драпірування там виглядає досить дивно дуже часто. Якщо ж ми говоримо про український сегмент, про українські бренди, то я сукні з драпіруваннями бачила досить велику кількість у бренду Must Have. Тому перегляньте на вебсайті, там прям у них розділ суконь, досить широкий спектр вибору. Подивіться, будь ласка, там і та сама максі довжина залучена, тому перегляньте, оберіть те, що ближче конкретно під ваш кейс. От, а ми продовжуємо. Наступною варіацією гарячого тренду саме цього літнього сезону я вважаю сукню TUBE. Сукня TUBE – це така сукня, яка без бретель, абсолютно зверху її нічого не підтримує, тобто повна відсутність бретель, і в неї досить такий, знаєте, лаконічний, мінімалістичний стиль. Такі сукні були представлені у топ-брендів, таких як The Row, Khaite. Khaite теж представили дуже класні, красиві варіації цих суконь. Ми, звичайно, бачимо 100% відсилки до епохи 90-х, коли ці сукні теж досить були популярними. І зараз вони, знову ж таки, повертаються до нас під час цього літнього сезону. Такі сукні з'явилися у дуже багатьох брендів.
Але, знову ж таки, звертайте увагу на комфорт, наскільки комфортно вам носити таку сукню і наскільки сукня зшита так, що досить класно буде підтримувати, і ось ця відсутність бретель ніяк не позначиться на вашому комфорті. Такі сукні я також бачила у Other Stories, дуже красива сукня у Other Stories, я її покажу, та у Zara. Та у Zara дуже багато також таких лаконічних, досить класних варіацій цієї сукні. Якщо говорити про українські бренди, то я хочу зазначити, що український бренд Hook, про який я також згадувала у одному зі своїх відео про українські бренди, вони створили таку сукню TUBE, і вона досить красивого, лаконічного крою дійсно. І там у огляді, коли я переглядала огляд, дивилась огляд, то там Ніка зазначає, що вони сфокусувалися на тому, щоб максимально комфортним зробити ось ці зону грудей, щоб ось відсутність цих бретель ніяк, абсолютно ніяк не позначалася на комфорті. Тобто там все тримається класно, круто, і тому можу теж радити, і взагалі в цілому сукня виглядає досить якісно, досить актуально і красиво. Також її можна комбінувати, такі сукні в цілому дуже легко з жакетами, з сорочками зверху, тобто як окремо носити, так і комбінувати з верхнім шаром. Тому теж раджу передивитися, різноманітні варіації зараз існують на будь-який бюджет, будь-який сегмент, тому будь ласка. Ну і заключним трендом, про який я хочу обов'язково згадати, коли у розрізі суконь на цей літній сезон, це етніка. Звичайно, що нашим головним трендом по всім фронтам, <laughs> я б сказала, це, звичайно, що наш український спадок, наша українська культура, яку ми популяризуємо щодня. Я дуже закликаю вас також звернути увагу на класну варіацію сукні з етнічними мотивами. Я закликаю носити їх не тільки під час Дня вишиванок або Дня Незалежності України. Я дуже хочу, щоб ви все ж таки інтегрували їх у повсякденне життя, бо це досить легко зробити, бо зараз наші українські сучасні бренди роблять сукні такими, що дійсно їх абсолютно легко можна інтегрувати у повсякденні образи і носити спокійно з кросівками, з грубими сандаліями, і виглядає це досить актуально, цікаво, класно. Тому, будь ласка, зверніть увагу, придбайте собі таку сукенку також у літню шафу, і я вас запевню в тому, що ця сукня точно не втратить своєї актуальності на найближчі десятки років.
От, і такі класні сукні можна знайти саме в такому, знаєте, сучасному, класному прочитанні, виконанні. Я б дуже радила переглянути українські бренди Етнодім, Спадок Студіо та Гаптувальня. Перегляньте їх варіації, там дуже багато льняних суконь, які досить актуально, красиво, класно і комфортно вписуються у літній гардероб, не будуть дуже спекотними і при тому зберігають ось цей момент культури, ось цього українського спадку, який вшитий, просто вшитий в цю сукню і таким чином вшитий у ваше ДНК. На цьому у мене все по сукням. Я дуже дякую вам за перегляди. Я відслідковую усі перегляди, усі ваші вподобайки і коментарі. Мені дуже приємно і я ще раз дуже вдячна за це вам. Ну а наразі це все. Дякую вам за увагу і, звичайно, що слава Україні!